Совсем русские. Что поскольку они живут у края, они украинцы, а первоначально слово «украинец» означало, что человек живет на окраине государства, у края. Или занимается, а, занимается э, пограничной службой, по сути дела. Это не означало какой-то особой этнической группы.
Давайте з самого початку. Владимир Путін виходить на іноземну аудиторію для того, щоб пояснити електорату іноземному, що Росія і Україна – це одна велика держава, це один великий народ. Чим він це доводить? Да, абсолютно нічим, ні розкопками, ні нічим. Ну, можливо, якась там частина є з літописів. Давайте так. Ми чітко знаємо з археологічних розкопок, що росіяни – це мокши. Ота частина, яка жила в районі Московії, на тих болотах, то були мокшани. Мокшани – це людоїди. Тобто ми розуміємо, що Європа називала той народ саме так через їхні звичаї. І це фіно-угорський етнос. Що це означає? То, що мокши – це одна сторона, а ми, слов'яни, абсолютно друга сторона. І він зараз нам розповідає, що ми один великий народ. Ні, це абсолютно неправда.